Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що керівництво цієї московської недоімперії, воно і далі продовжує біснуватися та втрачати розум. Сьогодні російські пропагандисти показали спочатку Медведєва, який з одного боку почав гучно пророкувати світу тотальну війну, а з іншого боку Медведєв повідомив, що головна ціль Росії – це послаблення Заходу і розпад Сполучених Штатів Америки. Одразу після цього пропагандисти почали публікувати статті про чергову многоходовочку Путіна, про такий несподіваний поворот і план від нього. Путін готує потужний удар по долару, що чекає США після саміту БРІКС в Казані. Пропагандисти уточнюють, що стало відомо про план Путіна щодо руйнування доларової системи. Путін представить план щодо руйнування доларової системи на саміті БРІКС в Казані, який пройде з 22 по 24 жовтня. Російські пропагандисти підкреслюють, що Путін розраховує придати блоку БРІКС вагу. Для цього він запропонує іншим керівникам держав організувати нову глобальну фінансову платіжну систему, щоб нанести удар по домінуванню США в світових фінансах і захистити Росію та її друзів від санкцій. Звісно, абсолютна більшість росіян, які перебувають під впливом цієї глобальної тоталітарно-депресивної секти, так званого руського міра, вони вже відносно довго чекали таку гучну новину про цей так званий план Путіна і про цей несподіваний поворот. Адже, наприклад, 1 квітня на Всесвітній день дурня російські пропагандисти ще у 2022 році гучно повідомляли, що буцімто Росія знищить долар і що поява нової валюти не за горами. І тут, у 2024 році, нехай і восени, схоже на те, що Путін на це наважився. Цікаво, що рівно місяць тому російські пропагандисти намагалися всіляко спойлерити і пояснювали росіянам, як Росія буцімто знищить найсильнішу зброю США, писали про те, що США буцімто здійснили велику помилку, використовуючи проти Росії долар як зброю, і що скоро настане час розплати. Проте, щодо цієї многоходовочки Путіна, його так званого плану, а також вологих мрій Кремля і загалом цього так званого величия цієї московської імперії, виникає ряд логічних запитань. І запитання найголовніше і найперше: а для чого створювати нову міжнародну платіжну систему? Адже в рамках БРІКС, та й не тільки, вона вже створена ще у 2015 році Китайською Народною Республікою.
Мова йде про транскордонну міжбанківську платіжну систему СІПС. І станом на вересень минулого року в цій системі було 1478 учасників 111 країн та регіонів світу. І Китай уже майже 10 років досить активно займається її розвитком, хоча успіху в цьому плані немає. Наприкінці червня цього року була опублікована доповідь Центру геоекономіки Атлантичної ради, у висновках якої сказано прямо, що домінування долару США гарантовано і що усі спроби БРІКС, тобто Китаю, провалилися. У звіті зазначається, що сьогодні у доларах номіновано 58% іноземних резервів у всьому світі, що євро, друга за популярністю валюта, займає частку в 21%. Наприкінці минулого 2023 року частка юаня у світових валютних резервах впала до 2,3% з пікового значення 2,8% у 2022 році. І це незважаючи на активну підтримку Пекіном ліквідності юаня через ФОП-лінії. Крім того, у звіті центру підкреслюють, що на долар припадає 54% експортних операцій та 88% валютообмінних транзакцій. Що ж це виходить? Що Китай, маючи другу економіку світу і маючи реальний геополітичний вплив, як мінімум серед країн глобального півдня, вже понад 9 років активно працює над тим, щоб юань перетворити на резервну валюту, щоб юань був аналогом долара, щоб таким чином підвищити свій рівень геополітичного впливу. А зараз Путін, він що, кидає виклик Китаю, що Китай відмовляється від юаня, давайте створимо нову платіжну систему і давайте взагалі створимо нову валюту. Чи, можливо, Путін про рубль думає? Адже сьогодні пролунала гучна заява від російського прем'єра Мішустіна, який заявив про зростання важливого показника в торгівлі з Киргизстаном, а саме про те, що питома вага розрахунків в рублях між РФ та Киргизстаном вже досягла 90%. Чесно кажучи, дуже сумнівно, що Путін щиро вірить в те, що Китай відмовиться від просування юаня в світі як альтернативи для долара США, як альтернативної резервної валюти, і що Китай погодиться на рубль. Вкрай сумнівно, майже неймовірно, хоча дивуватися московським так званим елітам, їх вологим мріям, звісно, не варто. Проте більш схоже на те, що Путін дуже хоче, щоб Росія не повністю розпласталася перед Китаєм, а хоче, щоб був створений аналог Європейського центрального банку, який є такою установою, яка координує, керує всією єврозоною, але в той же час Банки, центральні країни Європейської зони, вони мають вплив на прийняття рішень. Вони в тому числі й друкують європейську валюту. І Путіну дуже би хотілося, щоб щось було таке подібне зроблене, навіть якщо умовний центральний банк країн БРІКС буде розміщений, наприклад, в Китаї, я сумніваюся, що Москва була проти цього. Але для Кремля вкрай важливо, щоб він мав право голосу. Адже московські еліти періодично розповідають про те, що має бути багатополярний світ. Звісно, Путін дуже сподівається, що країни БРІКС, насамперед Китай, його почують, врахують його думку, і що Російська Федерація не буде в такій повній залежності, наприклад, щодо фінансового сектору від Китайської Народної Республіки. І в той же час я ще хочу зазначити, що Кремль, коли він продумує різні так звані многоходовочки, то є декілька цілей. І цілком можливо, що однією з таких цілей є саме Трамп. Адже в вересні цього року, а саме 7 вересня, він гучно заявив, що хоче скасувати санкції проти РФ, тому що вони начебто можуть зруйнувати долар. Республіканець зазначив, що під час свого першого президентства він був змушений запроваджувати санкції, але намагався скасовувати їх, як тільки з'являлась така можливість. На думку Трампа, зловживання санкціями руйнує долар і шкодить його статус світової валюти. Втратити долар як світову валюту – це як програти війну. Це зробило б нас країною третього світу, наголосив Трамп. А тим часом новини з російських реалій. Щодо, наприклад, саміту БРІКС, то вчора з'явилась гучна новина, вчора ввечері таке повідомлення, що президент Бразилії не поїде до Росії на цей саміт. І президент Бразилії, він зіслався на свій стан здоров'я, скасував свою поїздку. Це також такий важливий сигнал для Путіна. Ну а щодо російської системи валютної, то є сьогодні така гучна новина, що російський центральний банк може підвищити ключову ставку до 20%. Тобто вже як в країнах фактично третього світу, в країнах глобального півдня, Путін ж постійно наголошує на БРІКС. І це робиться для того, щоб стримати інфляцію на Росії. Адже величезні виплати російським окупантам, витрати на російську окупаційну армію, а також витрати на російський військово-промисловий комплекс, вони даються в знаки. Рублів багато друкують. І Путін при цьому хоче, щоб рубль був регіональною валютою і мріє про світову платіжну фінансову систему. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.